Є з нами наш гість Адріан Михальчишин, експерт з міжнародних питань. Добрий вечір. Слава Україні, пане Андріане.
Добрий вечір. Добрий вечір. Добрий вечір.
Все ж таки почнімо, мабуть, з заяв президента Америки, Сполучених Штатів Америки. Цього тижня багато лунало від Джо Байдена різноманітних заяв. І одна з них стосувалася того, що все-таки Сполучені Штати Америки готові нам забезпечувати безпеку, вони будуть з нами там до кінця, до нашої перемоги і так далі. Але це, скоріш за все, буде поза НАТО. Тобто не йдеться про наш вхід до Північно-Атлантичного альянсу. Наскільки ці заяви, ну, небезпечні, чи це все ок, і ми і так зможемо нормально жити?
Бачите, тут є кілька моментів важливих, які Байден озвучив. Він сказав прямо, що якщо Україна впаде, то впаде Польща, а після того впаде ціла Європа. Тому ми повинні працювати і ми повинні захищати Європу. Ми даємо велику фінансову допомогу, але він тут визнав, що Європа зараз надає більшу фінансову допомогу Україні, ніж надають Сполучені Штати. Він ще навіть вибачився перед президентом Зеленським, що були фінансові проблеми. Ну, це його вина, звичайно, його і демократів, які в Конгресі, які в Сенаті не змогли провести правильної політики, роз'яснити і домовитися з конгресменами про швидку допомогу Україні. І тому ми мали проблеми. Мали проблеми, мали втрати території, то всі розуміють. У нас був недостаток артилерійських снарядів, у нас був недостаток озброєнь, у нас не було можливості атакувати, відповідати російській стороні тим самим, що вони роблять до України. На кінець то прийнято якесь рішення і поставлені атамакси, які дають Україні можливість відповідати на російські атаки. Це є дуже важливо, бо якщо є без покарання такі атаки на цивільне населення, то є трагічна історія для всієї країни, ну і для керівництва, яке не може забезпечити безпеки не тільки для керівництва нашого, а для міжнародної спільноти, яка не може забезпечити захист перед агресором. Байден багато говорив і взагалі на протязі кількох років про Путіна. Навіть російський уряд протестував, бо Байден називав його і вбивцею, потім назвав його «crazy son of the bitch», то називається переклад з англійської «ненормальний сучий син», і то взагалі дуже страшно не сподобалось. І от тому оті виступи Путіна, на його крики, вони є фактично якимсь відображенням отого відношення Заходу. Захід перестав його поважати. Захід його боїться, але він його перестав поважати як людину слова, яка обманює. Чому був дуже сердитий на нього канцлер Шольц? Бо канцлер Шольц приїхав з візитом перед початком війни і вимагав від Путіна, що Путін не нападав на Україну. Путін обіцяв, що ніякого нападу не буде. І коли стався напад, Шольц сказав, що ж це таке? На рівні такому високому президенти обманюють, говорять неправду, тоді ми не можемо мати жодних відносин. Тепер відносно НАТО. НАТО, звичайно, нам давали великі надії на вступ НАТО. І кілька виступів був, кілька виступів вже перед десь місяць перед тим чи 2 місяці, навіть такий дуже не то що лояльний, а дуже позитивно настроєний до України міністр закордонних справ Польщі Сікорський сказав, що Україну в НАТО поки що приймати не можна. Тепер слово Байдена було також, що він ще розповідає навіть в інтерв'ю кореспондентам Time, що я говорив давно, що не може бути натоїзації України. Ну, то є якось з тими старими наративами, що не треба нервувати росіян, не треба, щоб НАТО було під боком України. То є також в тому елементі надалі Захід все-таки боїться Росії, не хоче й нервувати. Як не згадати того ж шкідливого президента Обами, який сказав: не нервуйте Росію і віддайте їм Крим. Це, звичайно, була одна з найбільш скандальних заяв президента великої країни, як Сполучені Штати. Ну, то взагалі не був президент, він взагалі нічого не робив. Ну, але то залишимо, бо тут є така вітка, що з демократами в Україні завжди були проблеми. Згадайте Голодомор, 30-33 роки. Що стається? Стається то, що президент Рузвельт, який тільки був вибраний, демократ, відразу встановлює дипломатичні стосунки з Совєтським Союзом, незважаючи на оті всі жертви України, які були під час Голодомору. Ну і потім різні відносини, різні ялтинські договори. Ніколи демократи не були, в принципі, позитивні до України. Вони ситуативно підтримували, коли треба. Республіканці в тому плані більш жорсткі. Вони більш жорсткі, вони тримають своє слово. Я вперше познайомився дуже цікаво з конгресменами і сенаторами Сполучених Штатів у 82-му році, коли вони відвідували Львів, і мер Львова, і президент Шахової федерації Володимир Піхота якраз водив їх по всіх найкращих залах Львова і показував шаховий клуб. І я зразу побачив різницю між демократами і республіканцями. Республіканці набагато більш серйозні і набагато більше відповідають за свої слова. Тому оті крики Путіна, бо Путін, в принципі, якщо знати з історії, навіть історія з канцлером Шольцом, Путін ніколи не говорить правду. Ніколи.
То, що Путін говорить, можна дивитися, абсолютно треба дивитися з іншого боку. І от в Путіна зараз є нова стратегія, стратегія Побєди, дуже хитра стратегія, яка заключається в тому, щоби через Захід на Заході зняти, зменшити підтримку України. То є дуже серйозна стратегія. Завтра якраз дуже ключовий день для цілої Європи – вибори в Європарламент. І виглядає, що праві партії отримують перемогу. І в правих партіях, особливо Франції, як відчувається, і Марі Ле Пен, і подібні партії, які є в тому блоці, в правому блоці, вони вже піднімають шум, піднімають питання, що війну треба закінчувати, що треба сідати на стіл переговорів і зупиняти допомогу Україні. Ну, це є дуже небезпечні тенденції, бо виглядає, що, можливо, навіть більшість буде в парламенті, в Європарламенті, більшість буде зараз належати правим партіям. Ми, шахісти, маємо, звичайно, своїх людей, шахістів в тому парламенті. І от, наприклад, двоє парламентарів з лівої партії і з правої партії. Ліва партія вже програє в Словенії. Приятель цей знайомий і добрий приятель парламентар вже переходить назад працювати в університет. А права партія перемагає. Хоча права словенська партія з бувшим прем'єр-міністром Яншою дуже серйозно підтримує Україну, надавала зброю і робила все, що треба для того, щоб Україна втрималась. Так що правій партії є різниця. Але в Путіна є величезний вплив на деякі праві партії і на деякі ліві партії теж, в тому числі і Франції. І от його надія в тому, що він розіб'є оту єдність підтримки Заходу за рахунок от таких своїх людей. Бо в нього справді, то, що він говорив про Німеччину, так, то є правда. Дуже багато є, особливо в НДР, в Східній Німеччині, є дуже багато підтримки Росії. Але тут є цікава річ, що Путін активізував тероризм в Європі. Європейці бояться про це писати. Дехто тільки пише в Польщі, були великі пожежі в кількох країнах, в тому числі і Польщі. І це зразу почалося підозри, що це є справа рук Росії, що вони хочуть такими терористичними актами змінити ситуацію в країнах. І от зараз, буквально вчора, був затриманий один з підпалювачів, це був білоруський міліціонер. Бувший міліціонер, правда, бувший, ну, як відомо, бувших там немає. І так, і в багатьох європейських країнах так робиться. Вчора було також дуже неприємна історія, напад терориста на прем'єр-міністра Данії прямо на вулиці. В найбільш спокійній європейській країні Копенгаген робиться дуже багато, щоби змінити ситуацію всередині країн, створити небезпечні ситуації, створити загрозу тероризму. Навіть інше, зараз є останні були повідомлення, що Росія створила біологічні лабораторії в Чаді і в Центральноафриканській Республіці, де оті вагнерівці захопили оці дві країни, практично захопили, викинувши звідти французький іноземний легіон, і створюють, хочуть на основі різних африканських бактерій створити нову біологічну зброю і почати інші епідемії по цілому світу, тобто наступний крок за ковідом, і знову як завжди звинуватити в тому Захід і особливо Сполучені Штати Америки. Так що треба дуже бути уважними і розуміти, що Росія пішла в атаку по всіх напрямках, по всіх площинах.
Тобто можна так говорити, що станом саме на зараз, в цей момент, ресурсно-кількісний гілок атаки Російської Федерації для досягнення їхніх цілей, можливо, навіть і більше, ніж у перший рік повномасштабного вторгнення.
Так. Ну вони зараз скерували свій курс на захід, на західні країни. Деякі країни є слабші, наприклад, скерували в тому числі на Польщу в першу чергу. В Польщі є також навіть є дуже серйозні антиукраїнські партії, як Конфедерація з таким одіозним депутатом Сейму Брауном, який зривав, по-перше, зривав кілька місяців тому назад менору в Сеймі, тепер зривав український прапор буквально кілька днів тому назад. Це є чисто польські, це є чисто ФСБшна агентура.
Російські.
Так само, знову ж таки, оті всі селяни, які знову планують блокувати переходи з Україною, які хочуть знову таки душити українську економіку. Хоча, знову ж таки, пишуть, що є боротьба, що ринок польської сільгоспродукції знищується іншими країнами, наприклад, Угорщиною, ринок черешні знищений, бо румуни везуть угорську черешню і продають два рази дешевше, і поляки нічого не можуть зробити. Як можна блокувати Україну, як треба вирішувати інші питання з інших сторін, чи з Росії йде також експорт всіх продовольчих товарів, також без різних податків, і поляки того експорту не блокують, блокують тільки Україну. Так що тут вплив серйозно Росії, російського ФСБ є дуже неприємний, і він є дуже шкідливий для України.
Ви сказали про те, що справді їхні ФСБшні ось такі вчинки, вони поширюються по Європі, і зрозуміло, що це спрямовано на те, щоб залякати європейське населення, щоб дестабілізувати, щоб люди розуміли, що може бути якийсь хаос, незрозуміло що. Це з одного боку.
Ну, дестабілізація робиться дуже серйозно, навіть на кордоні з Білорусією. От останній тиждень величезна афера в Польщі, коли вбили польського солдата, тих мігрантів, Яких запускають білоруські спецслужби і російські спецслужби через кордон. Я сам бачив мігрантів сам особисто, коли вони почали, скільки це було 8 років тому назад. В Австрії ми їхали з приятелем на шаховий турнір машиною і йшли товпи, товпи цих мігрантів. Що це було? Це є бійці, які повтікали з фронту, і які бійці для того, щоб перейти кордон країни з європейською спільнотою, щоб прорвати кордон, 10 бійців ведуть одну стареньку бабцю. Старенька бабця йде з ними разом, вони її тримають, несуть, і вони таким чином проходили всі кордони. І Європа їм відчиняла, бо несуть, бачите, стареньку, стареньку хвору бабцю, і її треба рятувати. Ці бійці влаштувалися, отримують соціали всюди, ніхто нічого не робить, працюють і спокійно сидять і роблять різні терористичні акти, як от зараз був в Данії. Зараз, що буквально на минулому тижні німецька поліція оголосила, дала інструкцію. Вона дала інструкцію цивільному населенню, як треба захищатися від атак терористів, коли вони атакують з ножами. Бо ці терористи, звичайно, атакують ножами. В них іншої зброї немає, вони масово в якихось місцях починають різати людей. І зараз німецька поліція не знайшла нічого кращого, як діяти проти них. Вона дає інструкцію, як люди себе повинні вести при атаці терориста з ножем. Неймовірно.
А я от хотіла запитати, ви сказали про те, що ці партії праві, які будуть перемагати, можуть наголошувати на тому, що потрібно сідати за стіл перемовин, якось домовлятися з Путіном. А про що можна домовлятися з терористом? Тобто як може виглядати їхній оцей порядок того, про що говорити, що будуть пропонувати? Тому що якщо ми тут не будемо перемагати, то насправді під загрозою ж європейські країни, в тому числі, в першу чергу Польща, яка є біля нас.
Розумієте, домовлятися з ним. Так, ці всі такі, так би мовити, ніби сильні керівники, ніби сильні, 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 насправді терористи, вони бояться одного тільки сили. Але з другого боку, для того, щоб скоріше закінчити війну і навести порядок, можливо тільки один варіант, коли американці стукнуть справді кулаком по столу і скажуть досить. Вони цього до цього часу не роблять. Ну, тому що, по-перше, в них якісь старі домовленості по різних питань безпеки. Бо дивіться, скільки зустрічей у того бувшого начальника ФСБ Патрушева з американськими з ЦРУ. Весь час, практично весь час відбуваються консультації. Про що ви консультуєтеся? Товариші, про що? Про що ви консультуєтеся? І ясно, що є якісь домовленості, щоби ця війна в Україні не вийшла на якісь інші кордони. Польща тут є так, вона також є буферною країною. Але то, що проводяться ці серйозні консультації, це є факт. І ясно, що тільки американці можуть закінчити цю війну своєю жорсткою і чіткою позицією. Я взагалі на початку ще казав, не знаю, чи то актуально чи ні, що війна закінчиться тільки тоді, коли американський шостий флот зайде в Чорне море. До цього часу буде дуже важко.
Ну, про це натякали, що нам потрібна наша Нормандія, так, нам потрібна висадка на Кримському узбережжі союзних військ, і тоді ця війна справді може завершитися. Пане Адріан, я от хотів запитати, це ж цей тиждень, це, по суті, такий двобій, так? Путін через свої медіа, через свій форум залякує європейські країни. Байден, знаходячись у Нормандії, хоче підтримати, так, і сказати всім, що ми всі разом, увесь демократичний світ разом, нас ніхто не може залякувати, нас ніхто не може перемогти. Але, знову ж таки, це тут важлива ця історія, про що ви говорите впродовж нашого ефіру. Є менші країни, наші партнери і союзники, які справді мають менше ресурсів, менше можливостей, ніж та сама Російська Федерація, ніж Сполучені Штати Америки. От якщо підсумовувати цей тиждень, на ваш погляд, чиї меседжі для світу були, скажімо так, більш сприйнятими, тим, кому вони адресовувалися? Меседжі Путіна, в яких він залякував маленькі країни Європи і, в принципі, країни Європи, чи меседжі американського лідера, французького лідера, які навпаки казали, що ми разом, ми єдині і ми сильні?
Ні, звичайно, меседжі західних лідерів є більш авторитетні, бо вони знають, що західні лідери все-таки мають величезний ресурс. Росія, який має ресурс? Росія має тільки агресивний ресурс. А мені здається, що на минулому тижні було набагато більш важлива подія – зміна нашого відношення до Китаю. Прес-конференція президента Зеленського в Сінгапурі. Він прямо заявив, що Китай не хоче приймати участь в саміті миру, який має бути 15-16 червня в Швейцарії. І мало того, що не хоче приймати участь, він має вплив на багато країн, особливо на глобальному півдні, в Африці, де він має дуже багато різних бізнес, економічних проєктів. Впливає негативно, впливає на участь цих країн в цьому саміті. Бо дивіться, в саміті мало би прийняти участь 140 країн, які голосували в Організації Об'єднаних Націй в 2022 році з засудженням нападу Путіна на Україну. Але зараз з великим трудом набирається десь 107-110 країн, тому що ведеться робота, паралельна робота Росії і Китаю проти цього саміту. В цьому саміті також було з великим трудом, він був організований, організовується, тому що було 12 пунктів Зеленського, які для встановлення миру, які були, в принципі, дуже логічні. Консенсус був досягнений лише по трьох пунктах.
Тобто на основі трьох пунктів ці держави більшість згодилася приїхати до Швейцарії, і лідери тих держав приїдуть. Але от недавно була, буквально вчора, заява генсека ООН, що він не буде приймати участь в саміті миру. Генсек ООН взагалі він ганьбить ООН. ООН зганьбилася по всіх пунктах абсолютно. Це неймовірна організація. ООН була створена фактично на місці Ліги націй, яка була, хоч говорили, що це є говорильня, але Ліга націй виключала і вводила санкції проти тих, хто починав війну, проти підпалюючої війни, проти Совєтського Союзу, проти Німеччини, проти Італії, вводила санкції і виключала їх. Організацію Об'єднаних Націй ніби створив Рузвельт з чотирьох якихось гангстерів. Так? Він хотів, щоб були поліцейські, які будуть керувати світом, керувати безпекою. Але вони самі будуть мати імунітет. Вони ніби можуть розпочинати війну. Це взагалі неймовірно, що створив президент Рузвельт, як зараз ми бачимо. Що Китай, який тоді не був фактором, він вимагав, щоб Китай був в Раді безпеки. Китай Сталіну дав місце. І Росія відчуває себе непокарано за рахунок оцього створення президента Рузвельта і тих генеральних секретарів абсолютно бездарних, які керували оцією організацією. Єдиний раз Організація Об'єднаних Націй спрацювала серйозно, коли вона реагувала на початок Корейської війни, коли Совєтський Союз і Китай хотіли допомогти Північній Кореї захопити Південну Корею. Це був насправді єдиний такий реальний, реальний випадок, коли Об'єднані Нації фактично збройною силою змусили агресора відійти назад. Всі інші випадки були дуже, дуже такі м'які. Організація не має сильної руки, і вона перетворилася фактично в організацію, яка не може засудити агресора, який є членом Ради безпеки. В такому випадку організація є дуже слабкою. Але то, що про Китай сказав Зеленський, це є перша критика Китаю, яка пролунала взагалі з нашої країни. Всі бояться критикувати Китай, тому що Кісінджер і президент Ніксон з тим, що вони вернули Китай в Китай, а не Тайвань, вернули Китай в Організацію Об'єднаних Націй, фактично вони створили монстра. І ота допомога, не то що допомога, економічний розвиток Китаю, фірми почали вкладати гроші в Китай, бо там була дешева робоча сила, перетворила Китай в політичного монстра. Китай став дуже сильною країною, Китай став військовою країною, дуже потужною і став величезним фактором. Тобто, хто створив Китай? Створили самі американці Китай. І навіть то, що Китай порушує права людей, нищить навіть деякі організації, створює, наприклад, ну не то що геноцид, а створив величезні проблеми такій нації, як уйгури. Уйгури – це є тюркська нація, мусульманська нація, яка живе на кордоні з Казахстаном, і вона входить в таку організацію тюркських країн, яку очолюють турки, президент Ердоган, який є таким tough man, таким потужна людина в політиці всього світу, що він не боїться навіть Путіна. Літак Росії пролетів 40 секунд в повітряному просторі Туреччини, винищувач був збитий відразу, без слів. Ердоган боїться щось слово сказати про Китай, слово боїться вимовити. І ото, що сказав Зеленський на минулій прес-конференції в Сінгапурі, мені здається, дуже знакове. Він став один з перших лідерів країн, може зараз єдиний, який серйозно розкритикував Китай за його політику. І оцей крок, мені здається, дуже важливим результатом минулого тижня.
А які він може мати наслідки? От ви важливі речі говорите, і знову ж таки, от десь підсумовуючи вже нашу розмову, ну ми справді розуміємо, ви правильні речі говорите, що там, ну, в які роки ефективно діяло ООН. Коли була війна на Корейському півострові, там 50-ті роки, тобто скільки вже зараз минуло в нас добрих 60-70 років, коли ця організація, ну, нічого такого дієвого не робить. З НАТО також є дуже багато питань, тому що, ну, <clears throat> з одного боку були успішні операції в Іраку, в тій самій Югославії, яка там зараз територія Сербії, але тим не менше також якби суперуспішного бекграунду немає. Який вихід з цього становища? Тому що, ну, ми з року в рік, з місяця в місяць і з тижня в тиждень під час повномасштабного вторгнення Російської Федерації говоримо про те, що справді усі міжнародні організації, які на нашому боці, не завжди достатньо ефективні. І це там і Червоного Хреста стосується, ну дуже багато неефективних.
Та не тільки ефективні, виявилися ще проросійські і антиукраїнські організації типу Amnesty International, які тільки підтримували Росію і не сповіщали про жертви, про українські жертви, особливо Бучу і інші кримінали, які творили російські війська на території України. Ясно є, що міжнародний правовий порядок ослаб. Він ослаб по багатьох причинах, по багатьох подіях, які відбувалися, навіть війна в Югославії, яка не була санкціонована, бомбардування Югославії, воно було все-таки трошки сумнівно, тому що воно не було санкціоноване Організацією Об'єднаних Націй. Створення нової держави Косово, яка є фактично мала би бути якоюсь в якійсь іншій формі, і воно дало якісь, так би мовити, знаки навіть Путіну, що він може також порушувати міжнародне право. За міжнародне право мали би, за порушення міжнародного права мали би виключати з Організації Об'єднаних Націй. Яке право порушував Китай з уйгурами? Страшне порушення людських прав. Хто його виключив?
Ніхто не виключив. Тобто вся конструкція, яку створив Рузвельт, була глибоко, глибоко, так би мовити, шкідливою, яка виявилося, що ці члени Ради безпеки можуть робити набагато більше, можуть робити набагато гірші речі, ніж дозволено іншим країнам. І то є проблема. Ми повинні констатувати, що в міжнародному правовому полі є дуже багато проблем. Міжнародне правове поле потрошки зникає. І ото покарання Росії, яке мало би бути реально за оту війну в Україні, яка нічим не визвана, чисто загарбницька війна, яких давно вже не було. І вона чисто прямо так анонсується росіянами, що то є загарбництво, що ми беремо території, де живуть люди, які говорять на російській мові. Не тільки, вони говорять, що України нема, що треба знищити Україну. За такі речі треба не то, що виключати, треба просто всі країни мали би закінчити, нормальні демократичні країни мали би закінчити дипломатичні відносини з ними. Так би мало бути, але такого нема. На жаль.
Жорстка реакція мала би бути однозначно. Більш жорсткіше ми її чекаємо завжди від всіх цих структур.
Так. Абсолютно, абсолютно. Коли, бачите, так само, ото, що Зеленський сказав про Китай, мені здається, і деякі говорять, як не можна так говорити, ми погіршимо відносини з Китаєм. Китай вже за 10 років збільшив торгові відносини з Росією, об'єм відносин в 8 разів.
Угу. То як не можна, так.
8 разів за 10 років.
Угу.
Так, а в нас, звичайно, ми мали великі відносини економічні з Китаєм, дуже багато і сільгосппродукції туди відправлялося, дуже багато металу відправлялося туди. Зараз це все, ну, практично дуже серйозно зменшилося. І все-таки показувати їм, що ми розуміємо, що їх є негативна роль, це дуже важливо. Все починається з слова. Треба сказати прямо і чесно, що ви ведете негарну політику, ви ведете кримінальну політику, ви підтримуєте агресора, бо і Китай, і Індія не засудили російську війну. Тільки висуває Китай якісь там своїх там 12 пунктів миру, але це все гра на користь Росії, на жаль. Китай не засудив війну.
Дякуємо вам.